В перші дні війни було дуже багато питань з приводу того, чи є буде Запоріжжя.
І тоді в усіх були різні настрої. Спочатку це була така згуртованість, всі намагалися дуже швидко разом зробити якомога більше справ.
І я розуміла, що для того, щоб щось стабілізувалося, треба щось робити.
Потім, коли навесні почався притік біженців, то, відповідно, ми почали займатися ще ними.
Ми стали головним хабом для евакуації всіх тимчасово окупованих територій більшості ліній фронту.
Ми почали облаштовувати хаби, почали облаштовувати якісь для них можливості створення громад, де вони можуть існувати.
Війна змушує людей закриватися від самих себе, від міста, від всього життя.
І настрій змінився ще раз. Люди, що приїздили, вони не бачили змоги реалізувати себе в цьому місці.
Тобто вони втратили все, вони втратили домівки, вони втратили якусь фінансову опору, вони втратили той звичний спосіб життя, який мали.
І мені здавалося, що ну, немає ніякої альтернативи для е, таких людей, що їми ніхто не займається, і це питання мене досить сильно хвилювало.
Як реакція на ці виклики і виникла ідея створити цей громадський простір, де ми могли б особисто познайомитись.
Це, відповідно, і проект самого місця, так, щоб всім було зручно, щоб всі могли десь знайти себе. Була запланована і галерея, і медіа-центр, і, відповідно, коворкінг, в якому я зараз, до речі, перебуваю.
Ми почали створювати концепції, спілкуватися з архітекторами, дизайнерами.
Після того, як ця ідея сформувалася, знайшли перших людей.
Це перше, коли ми познайомилися з нашими волонтерами, що працювали над створенням цього проєкту.
Я, як ВПО, розуміла, що це проблема дуже актуальна, і мені дуже хотілося долучитися до її вирішення.
Треба було демонтувати дуже багато всього, треба було е, допомагати з якимось технічними речами.
Ми повністю звільняли приміщення, повністю руйнували стіни, двері, підлогу.
Волонтери, котрими ми працювали, вони після третього кемпу перестали взагалі йти і залишилися волонтерити надалі.
Візія, яка була спочатку от в три де-візуалізаціях, які ми постили в Інстаграмі, і яка стала справжньою картинкою.
Місце, де прям круто, куди хочеться повертатися.
Галерея, напевно, найкраще показала, що тут є, є на що подивитись, бо це, перш за все, про візуальний контент.
Такі заходи потрібні для того, щоб ми могли об'єднатися.
Це крутий простір, де можна зробити багато різних заходів.
Я згадую, як тут було до цього, і це таке перевтілення.
Ми знаємо, що дуже багато бізнесів релокувалося сюди. Ми знаємо, що дуже багато культурних активістів, медіа, вони тут.
І я всім постійно, ну навіть не побоюсь такого слова, хизуюся тим, наскільки у нас в Запоріжжі пропонуються у таких центрів, заходів, і це круто.
І для мене це, як для людини, яка тут народжена, дуже-дуже важливо було почути, що моє Запоріжжя комусь настільки дороге, що його не хочеться залишати.
На це і націлений цей центр – допомагати переселенцям знайти себе у цьому новому місті.
Це платформа, яка може потенційні можливості перетворити в реальні.
Вони приїхали, прожили тут кілька місяців, знайшли цей центр і вже пробують себе в нових можливостях. І я брала участь у всіх цих етапах.
І те, що це виникло протягом війни, найуспішніша історія.